Ради.
Доброго дня всім. Перш за все, хотів би подякувати організаторам, а саме моєму колегі, голові Болградської міської ради, за запрошення. Всіх гостей хочу привітати на цьому форумі. І хочу сказати, мабуть, я один із голів територіальних громад, який сьогодні присутній. І хотів би звернути увагу на те, що моя думка, якщо голова громади не думає, як рухати економіку громади на багато років вперед, там немає майбутнього цієї громади. Я хотів би, щоб до цих питань приймали завжди голови громад, тому що ми є та основа, той фундамент держави, який ми розбудовуємо і вважаємо, що Україна буде найкращою державою у світі. Тому я хочу сказати деякі речі. Колишній Тарутинський район, а зараз Буджакська громада. Це та територія, яка має історичне минуле. І хочу сказати, що коли і німецькі колоністи, і болгари, і інші народності прийшли на цю територію, вони віддали пріоритет саме виноградарству та вівчарству. Тому що це унікальний край для того, щоб займати виноградарством, виноробством саме на цій території. Хто б мені не казав, що зараз у Вінниці можна вирощувати, да, можна вирощувати, але тої якості винограда і вина не буде ніколи, тому що є кількість сонячної енергії, яка впливає на якість вина та винограду та вина. Хочу сказати, що колишній Тарутинський район колись постановою ЦК КПСС, після того, що як в Криму загинули виноградники, вони зробили Тарутинський район районом виноградарства. Кожне господарство, радгосп став виноградарським радгоспом, і в кожному господарстві було 600-700 гектарів виноградників. На території колишнього Тарутинського району було вісім, якщо не помиляюсь, винопереробних підприємств. Зараз гігантоманія закінчилась, 600-700 гектарів господарств немає. Громада вживає заходи щодо рекультивації цих виноградників. І із всіх винзаводів, винопереробних підприємств залишилось тільки одне. Тому що свого часу своєчасно переорієнтували свою діяльність. Це виноробне підприємство в селі Лісне. Чому так? Ми маємо усвідомити, що Є досвід, європейський досвід, що майбутнє за невеликими переробними підприємствами і майбутнє за крафтовими виноробами. Якщо вийти, я не був там, а якщо вийти в подвір'я, то там більше буде представлено крафтове виноробство. Я впевнений в цьому. Я десь 3-4 місяці назад був на виставці вина в місті Одеса, і там було 10-15, але все це крафтове виноробство. Про що це говорить? Це говорить про те, що майбутнє за крафтовим виноробством. 15-20 гектарів виноградників, якість вирощеного винограда, переробка, отримання готової продукції, а саме кількість пляшок вина високої якості, і підприємство виходить на ринок. Хтось з керівників сказав, що немає вартості, немає ціни на виноград. Ніколи підприємство не буде мати велику ціну на виноград. Тому що як монополія на зерно, так і монополія на виноград існує. Перед збиранням винограду збираються крупні, великі підприємства, договорюються, яку ціну дають виробникам винограду. Як з зерном. Зернотрейдери зібрались, встановили, всьо. Тому має бути повний цикл виробництва винограда та вина. Що хотів би сказати, що можна назад? Назад, назад, слайд. Так. Ми, мабуть, одна з тих громад, які зараз розробляє програму розвитку виноградарства та виноробства на своїй території. Які цілі ми ставимо перед собою? На території у нас 14 старостинських округів. На території кожного старостинського округу ми маємо посадити 50-60 гектарів виноградників, що складає біля 800 гектарів на всій території громади. Що це дасть? Як голова громади я усвідомлюю, що маю рухатися до створення нових робочих місць. Тому що таким чином ми за певний період часу маємо зробити до 250 до 300 робочих місць. Це саме мене, як голову громади, має турбувати питання створення нових робочих місць. Сприяти створенню маленьких переробних підприємств, крафтових виноробень та розливу вина. Тут само за себе каже це. А для цього нам потрібно залучати внутрішніх і іноземних інвесторів для того, щоб ми посадили ці виноградники і переробили виноград саме на нашій території для того, щоб отримати відповідну продукцію. Якщо можна, наступний слайд. Які шляхи?
Мрії можна нарисувати або нафантазувати, але ми маємо чітко усвідомити, яким чином ми маємо, якими шляхами ми маємо це зробити. Тому перше, що ми зробили, в квітні 23-го року ми прийняли рішення про пільги інвесторів, які планують вкладати інвестиції саме в нашу громаду. В цьому рішенні є пункт, який йдеться про посадку виноградників, закладку виноградників. І ми сьогодні кажемо, якщо підприємство закладає виноградники, ми на 3 роки звільняємо від орендної плати, тобто ставка равна нулю. Податківці мені кажуть, це не ваша преференція звільняти, але я кажу, давайте дуже добре будемо читати, що йдеться в податковому кодексі. Ми не звільнили від плати на землю, ми звільнили від плати за оренду землі. Тому ми надаємо пільги, перш за все, і це вже спрацьовує. І далі я вам покажу, як це спрацьовує. Що ми маємо зробити? Ми маємо сформувати інвестиційні площадки. Чому саме 20 гектарів? Тому що в Земельному кодексі сказано, що для передачі земельної ділянки в оренду земельна ділянка має бути не більше 20 гектарів. Тому зараз формуємо інвестиційні площадки під посадку виноградників, але зараз біля мене пані Оксана Борисівна, яка працює разом з нами. Тобто ми працюємо з Одеським технологічним університетом щодо надання наукового обґрунтування під кожну інвестиційну площадку. Тобто Іванов Іван Іванович, який мріє отримати за результатом аукціону цю інвестиційну площадку, він має подивитися, а які трудові ресурси є на цій території, хто буде обробляти, чим, аналіз почв та інше. Тобто під кожну інвестиційну площадку для закладення багаторічних насаджень технологічний університет готує наукове обґрунтування. Таких площадок ми плануємо зробити, і вже у нас є такі площадки, і ця робота продовжується. Всі роботи, що стосуються доведення до аукціону, громада бере на себе. Виставляємо на аукціон, переможець цього аукціону на другий день приходить, укладає договір оренди цієї земельної ділянки. Він не бігає по кабінетам для того, щоб з кимось домовлятися або щось інше робити. Наступний слайд.
Протягом півтора або двох років ми проводимо у себе відповідні форуми за участі науки, бізнесу і так далі. І ми розказуємо про те, що громада може надавати для інвестицій, в тому числі і багаторічним насадженням. Наступний слайд. Ми приймаємо саму активну участь в міжнародних форумах, які проводить Румунія, в Молдові. І саме з пані Монікою ми познайомилися в місті Сінай, Румунія. І на моє запрошення вона вперше, скажімо так, приїхала до України, до Одеської області. Не до України, пробачте, до Одеської області. Наступний. Ми створили Бессарабський технологічний хаб. Підкреслю, технологічний хаб. Об'єднали бізнес, об'єднали муніципальну владу і науку Молдови і України. Протягом півтора року ми проводимо різні форуми, ми порушуємо різні питання і йдемо до певних цілей. Основна мета – це залучення інвестицій. Друга основна мета – це створення, вивчення досвіду таких держав, як Румунія, Болгарія, як вони рухалися до європейської інтеграції. Тому проведення таких форумів є діяльність щодо інтеграції від транскордонної співпраці до європейської інтеграції. Наступне. І як результат. Сьогодні нагадували, що є Фурмушика Нова. Це, на мою думку, є два такі підприємства на південній західній частині Одеської області, саме в Бессарабії. Це Фурмушика Нова і Плачко Іван Васильович, я дуже поважаю, які подають приклад, як це робити. Сьогодні вина Фурмушик, ви бачили, яка врожайність, ви бачили, що робиться, вина цього підприємства на ринку в європейських державах. Це обладнання, виробництво, ви можете побачити, що робиться. Це його фірма, магазини, які він, і так далі. Наступний слайд. Це, я думаю, що пан Паларієв, Фурмушика Нова буде мені вдячний, що я їх рекламую, але маємо те, що маємо. Результати, участь у міжнародних конкурсах. Хочу підкреслити, і це заслуга не тільки пана Олександра Паларєва, а Оксани Борисівни і пані Наталії Камнєвої, які супроводжують цей проєкт. Наступний.
А от тепер, зараз я вам хочу показати, що наша робота не проходить даремно. У нас в минулому році старі, да, правильно сказав? Виноградники викупило підприємство, 84 гектара, викупило підприємство, яке має свої виноградники в Мексиці, в Іспанії, в Італії і зараз має в Україні, саме в Бородінській громаді. Це виноградники, які закладаються, будуть, пані Наталя Камнєва говорила, що вони будуть підсаджувати, реформувати якось. Тому маємо співпрацю з іноземними інвестиціями. Це підприємство вже заявило о тому, що воно буде приймати участь в аукціонах щодо отримання ще 20 гектарів для посадки нових виноградників. Вітчизняні інвестиції. Ви бачите молоді виноградники, які закладає ТОВ «Тарутинська зернова компанія». Це наш підприємець. Він вже має на приватній землі більше 50 гектарів виноградників, а це саме столові сорти винограда. Він встановив зрошення, а саме арт-скважини, відповідний басейн по процедурі, по технології. Він має сьогодні виноградники і надалі продовжує закладати виноградники. Наступне. Я вам привів приклад того, що ми не стоїмо на місці, ми працюємо. І запрошую, вважав, що в залі буде більше людей, які мають бажання працювати, закладати виноградники, займатися виноградарством, виноробством. Тому запрошую всіх, хто бажає отримати земельні ділянки, працювати з нашою громадою, робити свій бізнес, отримувати прибутки, а нам потрібні податки і робочі місця. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо. Це